Історичний момент в медичній галузі Кам'янця-Подільського. Минулого тижня у місті вперше здійснили пересадку серця. Завдячуючи посмертному донору, четверо важких і безнадійних пацієнтів отримали шанс на нове життя. Серед чотирьох трансплантацій найважча проводилась в Кам'янці-Подільському. Медичні працівники першого львівського медичного об'єднання та нашої міської лікарні, трансплант-координатор Оксана Шавлінська та завідувач відділення Леонід Гайсенюк здійснили пересадку серця. Міський голова Михайло Посітко зазначив, що це не лише висококваліфікованість наших лікарів, а й великі перспективи для медицини Кам'янця, адже змога проводити такі операції – це врятовані життя.
Вона трапилась в Кам'янці перший раз, і це така новина, це таке дійство, яке відбувається, ну, напевно, вкрай рідко, і це така новина десятиріччя, це те, що саме в нашій лікарні відбулася пересадка серця, тобто донор, де було здійснено вилучення серця, відразу привезений реципієнт, якому відразу ж в нашій лікарні, в хірургічному відділенні було здійснено пересадка серця. Хочу зазначити, що трансплантологія – це перспективний і життєво необхідний напрямок у медицині.
Так працюють дрони, які громада передала військовим 110-ї окремої механізованої бригади. Безпілотники – це один з найчастіших запитів військових частин, адже вони необхідні щоденно для багатьох напрямків військової діяльності – відстежування, знищення цілей та захисту. Також 5 комплектів зарядних станцій «Екофло» та «Квадрокоптер» передали 4-й бригаді оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, яка зараз перебуває на Лимансько-Куп'янському напрямку. Чергову допомогу громади війську на майже 1,4 мільйона гривень погодили на засіданні виконкому, а це 8 квадрокоптерів та 3 зарядні станції для Збройних сил та інших військових формувань. Попередньо запити військових частин розглядала робоча група. 340 тисяч в допомогу Збройних сил України зібрано лише за минулий тиждень завдяки мистецьким, просвітницьким та благодійним заходам. 235,5 тисяч зібрав аукціон від нашої ради ветеранів. Колекції монет, розписані каски, гранатометний тубус, авторські картини, старовинні ікони XVIII століття, ексклюзивна пісенна збірка про Кам'янець, унікальні лоти, які зібрали кам'янчани, митці, військові, працівники міськради, підприємці, лідери думок, громадські діячі.
Основне завдання, яке ми ставили перед нами, це єднання заради перемоги.
Для чого нам потрібна перемога? Нам потрібна перемога для того, щоб зберегти Україну, зберегти її державність, зберегти її націю, зберегти культуру, мову і все інше, що пов'язано із народом України.
Понад 38 тисяч гривень зібрано на автівки завдяки благодійній театрально-танцювальній виставі «Людство» від неперевершеного танцювального колективу «Аджанта Денс Студіо».
Товариство, ну, мабуть, така думка, що з такою молоддю ми не маємо права не жити у вільній, незалежній країні під мирним українським небом.
67 тисяч гривень зібрано під час презентації книги Ірини Фаріон.
Шановне панство, я дуже зворушена, що вас так багато, що сьогодні такий особливий день, 8 березня. Суть особливості того дня полягає в тому, що Тарас Григорович написав свою геніальну передмову до Седнівського Кобзаря.
Усі ці кошти будуть спрямовані у різні підрозділи для наших бійців. Водночас всі вони підуть на підтримку однієї потужної сили – ЗСУ. У День добровольця 14 березня громада вшанувала усіх, хто, не маючи за плечима військового досвіду, стали на захист рідної землі, хто гідно дає відсіч ворогові, та тих, хто віддав за країну найцінніше.
Явище добровольця, воно десь є унікальним. І ось це явище, яке мало місце в Україні в різні часи, як в історичні часи нашої національно-визвольних змагань, так і в сучасності, під час Революції Гідності, під час АТО і зараз під час повномасштабного вторгнення, ось це унікальне явище українського духу, коли люди добровільно залишали свої домівки, свої сім'ї, знаючи деколи, що вони йдуть на вірну смерть, але оця саможертовність заради вищого, заради цієї землі, заради майбутнього наших з вами дітей, оце та величезна сила, яка штовхала людей брати в руки зброю і захищати нас з вами.
Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Слава усім людям доброї волі! Слава нашим добровольцям! Слава, честь, звеличення і превознесення їм нехай лунає не тільки сьогодні, а нехай лунає в наших серцях і в нашому житті. Низький уклін їм за те, що свого часу вони проявили цю добру волю, проявили бажання, проявили і поклали на алтар своє життя, свою будучність заради нашого світлого майбутнього. Ми, військові капелани, також були, є і будемо у строю разом з нашими воїнами бороти нашу батьківщину заради світлого майбутнього для наших дітей.
В пам'ять про героїчність та мужність в громаді відкрили меморіальні дошки полеглим за Україну героям Роману Будовицькому, Володимиру Тріщу та Максиму Гайдарову. Наші воїни – це наша гордість. Пам'ятати та возвеличувати їхні подвиги, підтримувати їх родини – обов'язок громади. Честь і вічна пам'ять світлим мужнім воїнам. У неділю зсув ґрунту пошкодив залізничну колію, що зупинило потяг поблизу станції Нігин. Аби доставити пасажирів до міста, з самого ранку міський голова Михайло Посітко із народним депутатом Ігорем Марчуком залучили ресурси для вирішення ситуації. Було організовано комунальний транспорт, маршрутки, які разом із працівниками поліції виїхали на місце. Ввечері від залізничного вокзалу теж було організовано транспорт, аби люди змогли вчасно прибути до потяга. За словами фахівців, на вирішення проблеми з коліями потрібен певний час. Міський голова подякував усім працівникам, хто оперативно відгукнувся та спрацював у ранок вихідного дня. Усуненням наслідків аварії відзначили своє професійне свято працівники житлово-комунального господарства. На проспекті Грушевського сталася аварія старої каналізаційної мережі, якій більше 80 років. Частину ґрунту з-під тротуару вимило. Працівники оперативно відреагували на ситуацію. Наразі тривають ремонтні роботи.
На вулиці Грушевського у нас є дуже стара мережа каналізації. Діаметр каналізації 600 мм. Вона дуже заглиблена, оскільки їй більше 80 років з того моменту. Сьогодні вночі сталася аварія, частину ґрунту вимило з-під тротуару. Зараз техніка і всі спеціалісти МТВЕ займаються цим питанням, займаються усуненням аварійної ситуації.
Рада волонтерів обрала керівництво. Дорадчий орган при міському голові працює вже 2 роки. Благодійні фонди, громадські організації об'єднують зусилля, аби допомагати військовим та внутрішньо переміщеним особам. А віднині до проєктів ради долучаться і постійно діючі волонтерські загони закладів освіти. З турботою про матусь та їх новонароджених малюків. У міській лікарні повідомляють, що ремонт пологового залу завершився. Затишна, оновлена сучасна палата з безпечнішими та комфортнішими умовами для породіль та їх діток – це лише початок покращення перинатального центру.